Електротехнічна задача 2. Запитання до задачі. Знайти спосіб вимірювання активного опору заземлення за допомогою авометра, використовуючи замкнене через землю електричне коло за схемою вольтметра амперметра. На запитання до першої електротехнічної задачі знайти третій спосіб вимірювання активного опору заземлення одним рухом регулятора з точністю до сотих без додаткових розрахунків. Відповідь знайдена в 11 випуску. На запитання ж до електротехнічної задачі 2 знайти спосіб вимірювання активного опору заземлення за допомогою авометра, відповідь також є. Перевірено на практиці. Розв'язуйте, і якщо є можливість перевірити цей спосіб вимірювання на практиці, поділіться результатом. Бажаю успіху!